Вас вітає Луч. Показуємо мікс спортивного одягу лот номер дев'ятнадцять. Спершу була така приємного кольору кофтинка від Adidas, далі Nike. Забула уточнити, що в цьому лоті е, ідуть такі відомі бренди, як Nike, Adidas, Kappa та інші. Цікавим фактом Nike е, це є е, його назва, грецька богиня перемоги. Також Nike є брендом номер один у світі за популярністю серед молоді. За опитуваннями, підлітки у США, Європі й Азії найчастіше називають Nike своїм улюбленим брендом. Цей бренд нового покоління, активного, амбітного, сміливого. Також в кінці відео ми покажемо вам купальники. Вони йдуть до кожного лоту. Вся детальна інформація про лот та купальники буде знизу під відео в описі. Кофта така від Adidas. Adidas також славиться своїми технологіями. В цьому лоті будуть зібрані такі технології, як ClimaCool. Це технологія вентиляції. Одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активностей. Також ClimaChill – це інноваційна технологія охолодження. Також у тканині будуть присутні маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. Та ClimaLight – це тканина, яка швидко відводить вологу та зберігає тіло сухим. Вона являється класичною технологією Adidas. Ось така футболочка від Nike. Яскравий такий колір. Такий світшот від Kappa. Далі великого розміру штани. У кожному лоті зібрані різні розміри. Також можуть попадатися однакові речі, але вони завжди будуть теж різних розмірів. Така футболочка від Kappa. І цікавий факт про Kappa, що це бренд, який спершу випускав тільки шкарпетки. Футболочка Adidas.
Ось така класна кишенька є ззаду. Такий великий світшот, дуже великого розміру. Підійде навіть як на оверсайз. Kappa з такими лампасами. На капюшоні є назва бренду. Ось такі лосини. Футболочка, яка є у кожному лоті від Puma. Також Kappa являється брендом, який зламав гендерні стереотипи ще в сімдесятих роках. Їхній логотип із чоловіка і жінки – це не просто знак, а революційний меседж, рівність і взаємна підтримка в спорті і житті, задовго до того, як це стало трендом. Футболочка Adidas така легенька. Далі знову футболочка від Kappa такого яскравого кольору. Дві одинакові футболочки, але різних розмірів. Лосини від Adidas. І ще у кожному лоті присутні такі футболочки різних спортивних клубів. Тут, наприклад, Adidas. Це теж Adidas, такий яскравий червоний колір. І Kappa. Зараз переходимо до купальників. Ось такі шорти для плавання. Ось такий купальник, дуже класний матеріал. Відкрита буде спинка. Далі роздільний такий купальничок можна зібрати. Верх та низ. Дуже яскравий. Купальник теж від Nike, відкрита красива спинка. І більш класичний базовий від Nike, теж відкрита спинка. Всі деталі будуть в описі під цим відео.